Привіт, друзі! Ви на каналі T V T Digital Ukraine. І сьогодні у нас на огляді нова лінійка шестимегапіксельних камер з подвійним підсвічуванням. Ми з вами розглянемо їх технічні характеристики та детально зупинимося на налаштуванні підвійного підсвічування. Поїхали! Нова лінійка камер представлена у двох варіаціях. Це камери з автоматичним зумом, тобто моторизований зум, та з фіксованою фокусною відстанню. І також циліндричні камери теж мають на борту або автозум, моторизований зум, або фіксовану відстань два і вісім міліметра. Яка особливість цих камер? Як ви бачите, зовні вона виглядає як звичайна камера, але впізнати камеру з подвійним підсвіченням дуже легко, ось по цьому модулю. На цьому модулі розташовані діоди двох типів, це інфрачервоні діоди та лед діоди звичайного білого кольору. Так виглядають купольні камери турельного типу. Як ви бачите, одна камера більше по розміру, тому що це автозум, в неї збільшений об'єктив. Так само камера має класичний дизайн, розпізнати можна її по спеціальному модулю підсвічування, де знаходяться інфрачервоні діоди та лед підсвічування. Є вбудований мікрофон на всіх камерах, також є спеціальний роз'єм під зовнішній мікрофон, якщо потрібно, або недостатньо вбудованого мікрофона. І також є лючок спеціальний, ось в камері він знаходиться. Для того, щоб встановити ес ді-карту, також там знаходиться кнопка скидання Reset на заводські налаштування. Тепер давайте розглянемо детально технічні характеристики цієї лінійки. Камера побудована на шестимегапіксельному сенсорі один на два і п'ять дюйма з роздільною здатністю три тисячі двісті на тисячу вісімсот пікселів. Сенсор має чутливість нуль цілих вісім тисячних люкса. Камера має апаратний ви ді ар, а також компенсацію переднього та заднього засвічування. Камера може працювати з кодеками аш двісті шістдесят чотири, аш двісті шістдесят п'ять та двісті шістдесят п'ять плюс. Як я й казав, має вбудований мікрофон, а якщо потрібно, то можна під'єднати зовнішній мікрофон. Має вбудований слот під ес ді-карту до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Камера має вбудовану аналітику, таку як перетин лінії та вторгнення в зону людини або автомобіля. Діапазон інфрачервоного підсвічування до п'ятдесяти метрів, діапазон лед підсвічування до сорока метрів. Камера має захист ай пі шістдесят сім. Але головна фішка цієї серії камер – це смарт-підсвічування. Нагадаю, камера має три варіанти підсвічування. Перший варіант класичний – це звичайне інфрачервоне підсвічування. Другий варіант – це звичайне лед біле світло. І третій варіант, саме цікавий, це смарт-підсвічування. Тобто це комбінація інфрачервоного плюс білого лед підсвічування. Як це працює?
Коли недостатньо освітлення, камера вмикає просто інфрачервоне підсвічування і працює в звичайному Ч Б чорно-білому режимі. Коли в кадрі з'являється якийсь об'єкт, наприклад, людина або автомобіль, додатково ще вмикається біле лед освітлення. Тобто цей варіант і є смарт-підсвічування. Як я і обіцяв, давайте розглянемо більш детальніше, як це налаштовується через веб-інтерфейс камери. Я під'єднав камеру до PoE-комутатора. Для того, щоб ви знайшли камеру у вашій мережі, вам потрібно інсталювати утиліту ай пі Manager. Я її вже інсталював, і ось бачите, утиліта автоматично знайшла камеру в мережі. Ось наша модель камери і ось її ай пі-шник один крапка сто один. Переходимо за посиланням на цю адресу. Ось наш веб-інтерфейс нашої камери. Нас цікавить саме, де налаштовується смарт-підсвічування. Воно налаштовується в розділі «Налаштовані параметри зображення», тобто Image. Заходимо сюди і бачимо, виробник додав додаткове меню. По замовчуванню, як ви бачите, стоїть додаткове смарт-підсвічування. Якщо натиснути сюди, то ми бачимо ще два варіанти. Це біле світло, звичайний білий лед, або infrared light, тобто інфрачервоне підсвічування. Ну що ж, давайте перевіримо всі три варіанти. Перший буде у нас інфрачервоний режим. Вмикаємо його, і ви бачите, камера автоматично зберегла налаштування. Давайте спробуємо перевірити, як працює просто класичний інфрачервоний режим. Тепер перевіряємо просто біле світло. Тобто буде працювати просто білий лед. Обираємо його, White Light, камера автоматично зберігає налаштування. Перевіряємо окремо, як працює цей режим. І тепер третій варіант, самий цікавий, це додаткове смарт-підсвічування. Тепер перевіримо цей режим. Я нагадую, він працює тільки тоді, коли в кадрі з'являється якийсь об'єкт, наприклад, людина. А тепер давайте ще додатково пройдемося по меню і подивимось, який ще розділ по аналітиці додав сюди виробник. Заходимо в розділ по аналітиці і бачимо чотири варіанти. Перший варіант – це залишення предметів. Коли ми його активуємо, можемо обрати два варіанти, тобто спостерігати за предметом, або якщо предмет зникає з нашої зони, теж видавати тривогу. Другий варіант – це Video Exception, тобто якщо є якась завада на зображенні. Якщо ми цей розділ активуємо, то камера буде давати тривогу, якщо зображено щось не те. Наприклад, Змінилися кольори або якась завада на зображенні. Теж буде видаватися тривога. Третій варіант – перетин лінії. Якщо ми його активуємо, то ми можемо ще обрати наші об'єкти, тобто людина або автомобіль, або немоторний транспортний засіб. Можемо намалювати цю лінію в розділі ось таким чином і обрати направлення, тобто в обидві сторони, в першу сторону або в другу сторону. І останній варіант базової аналітики – це варіант вторгнення в зону. Так само активується, тобто так само спрацьовує тільки на об'єкти, які зазначені в цьому меню, тобто людина, автомобіль або велосипед, наприклад. Так само ми можемо виділити цю зону ось таким чином. Малюємо і зберігаємо. В принципі, по налаштуванню веб-інтерфейсу у мене все. А тепер давайте перевіримо, як камера буде відпрацьовувати в реальних умовах. Ми встановили камеру біля будинку, дочекалися, поки зайде сонце, щоб перевірити подвійне підсвічування, щоб було недостатньо освітлення, щоб камера могла перемикатися в інфрачервоне підсвічування або в смарт-підсвічування. Перший режим ми будемо перевіряти – це інфрачервоний режим. Тобто камера повинна працювати просто в чорно-білому режимі. Тепер перевіряємо другий режим. Вимикаємо інфрачервоний, тобто зараз повинна камера перейти на кольорове зображення, тому що буде ввімкнений білий лед-діод. А тепер саме цікаве, давайте перевіримо третій варіант, коли людини немає в кадрі, тобто буде просто чорно-біле зображення. Тепер колега заходить в кадр, і камера повинна перемкнутися на кольорове зображення, тобто вмикає білий лед. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а якщо у вас з'явились питання по даній серії камер, пишіть в коментарях або звертайтесь на нашу техпідтримку. До нових зустрічей на каналі!